Зараз я вам простим способом розкажу, як вивчити мажорні тональності. Спочатку покажу вам, як вивчити дієзні тональності мажорні. Ми собі побудували гаму до мажор, тому що ми знаємо, що гама до мажор має нуль знаків альтерації. Відповідно, ми біля ноти до ставимо собі нуль. Це означає, що до мажор має нуль знаків альтерації. Тепер дивіться уважно. Рухаємося до ноти соль. Соль мажор у нас буде мати один фа дієз. Тепер ми вертаємося назад. Тональність у нас ре мажор буде мати два знаки альтерації. Ля мажор буде мати три знаки, три дієзи. Мі мажор буде мати чотири дієзи, сі мажор буде мати п'ять дієзів, фа дієз мажор буде мати шість дієзів і до дієз мажор буде мати сім дієзів. Все дуже просто. До нуль знаків альтерації, соль мажор один фа дієз. Ре мажор фа дієз до дієз, ля мажор фа дієз до дієз соль дієз, мі мажор фа дієз до дієз соль дієз ре дієз, сі мажор фа до соль ре ля, фа дієз, фа до соль ре ля мі і до дієз фа до соль ре ля мі сі. Всі сім, ді, сім дієзів. Все дуже просто. Зараз я вам і бемольні мажорні тональності. Так як ми говорили, до мажор має нуль знаків альтерації. Фа мажор, тут ми йдемо не до соль, а до фа, буде мати один бемоль. Тепер ми йдемо вверх до ноти сі. Сі бемоль мажор буде мати два бемолі. Тепер ми вертаємося сюди, біля ноти фа. Мі бемоль буде мати три бемолі, ля бемоль буде мати чотири бемолі, ре бемоль буде мати п'ять бемолей, соль бемоль буде мати шість бемолей і до бемоль у нас буде мати сім бемолей.